Друзі, всім привіт! АТБ шокує цінами. Нові осінні акції. Запрошую до перегляду. Гарна ціна, тунець подрібнений у власному соку, своя лінія 185 грам, валі 38,50. Шпроти валі, своя лінія 240 грам 66,50. Знижка 45% цукерки Рошен, асортимент класік чорний шоколад, молочний 97,90. Цукерки Рошен, шоколатерія в асортименті Київ вечірній 175,90. Цукерки своя лінія з горіховим праліне 107,90. Гарна знижка 47%, шоколад Рошен, лакмі молочний, різні начинки, карамель та печиво, з арахісо-карамельною начинкою, з вафлями, з полуничною панакотою 35,50. Печиво Рошен здобне з желейною начинкою зі смаком апельсину, смак малини 26,50. Нектар томатний розумний вибір 51,90. Напій соковий розумний вибір апельсин 48,90. Напій соковий розумний вибір в асортименті яблука, вишня, виноград, гранат, смак ананасу 45,90. Чай Ловаре, асорті в конвертах 6 видів 149,90. Чай Ловаре імбірний ранок 29,20. Чай Ловаре цитрус меліса з ярликом 40,90. Чай Ловаре чорний та зелений аромат суниця та шматочки ягід 56,90. Чай Ловаре бризки шампанського 40,90. Чай чорний Ловаре асорті 5 смаків з ярликом 43,20. Пиво оригінал світле Ловенбрау 24,80. Пиво Оболонь світле 2,35 літра 53,90. Майонез смачний, своя лінія 300 грам 26,90. Майонез смачний, своя лінія 500 грам 43,60. Майонезний соус легкий, своя лінія 300 грам 21,30. Майонез для дітей, своя лінія 28,80. Майонез європейський, своя лінія 300 грам 36,30. Майонезний соус делікатесний Торчин 520 грам 43,80.
Майонезний соус салатний «Гуляй поле» 550 грам 39,90. Майонез панський Жирнов 190 грам 18,70. Майонез європейський Жирнов 300 грам 37,90. Майонез європейський на перепелиних яйцях королівський смак 68,90 500 грам. Соус сацебелі Торчин 24,50. Соус шаурма Торчин. Бургер 200 грам 24,50. Паста томатна своя лінія 28,90. Томатна паста «Розумний вибір» 50,70. Томатна паста Апетито п'ята сашет 14,30. Томатне пюре «Маленький кухар» 130 грам 13,30. Соус український фірмовий «Руна» 46,70. Соус часниковий густо 28,20. Ікра кабачкова літня гурман 38,30. Норі для приготування суші 5 аркушів 68,60. Гриби опеньки мариновані 106,90. Гриби печериці мариновані своя лінія 87,90. Гриби печериці делюкс мариновані 64,50. Асорті з грибів китайських маринованих 106,90. Огірки мариновані Верес європейські 190. Огірки посольські пікантні корнішони Верес 79,50. Кукурудза цукрова Верес європейська 49,90. Горошок день у день зелений консервований 34,30. Кукурудза день у день суперсолодка 34,30. Кукурудза цукрова розумний вибір 34,90. Горошок зелений розумний вибір 35,50. Горошок зелений делюкс 42,50. Кукурудза ніжна делюкс 45,50. Квасоля натуральна своя лінія 43,80. Оливки зелені з лимоном своя лінія 46,50.
Оливки зелені з креветками своя лінія в асортименті з тунцем 46,50. Оливки зелені без кісточок делюкс 68,50. Оливки чорні делюкс з кісточкою, без кісточки 400 грам 61,10. Ананас кільця, своя лінія 69,90. По акції пластівці вівсяні Елавіна 500 грам 54,90. Локшина рисова глет соусом том ям 36,50. Локшина ріва швидкого приготування зі смаком грибів 36,60. Каша вівсяна своя лінія з вершками та полуницею, з курагою, вершки та лісові ягоди 7,90. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки 23,20. Желе своя лінія з ароматом вишні, ківі в асортименті 13,90. Борошно пшеничне цільнозернове своя лінія 54,40. Дріжджі сухі хлібопекарські своя лінія 18,80. Кислота лимонна мрія 4,20. Кислота лимонна розумний вибір 12,50. Розпущувач тіста розумний вибір 2,90. Пудра цукрова розумний вибір 12,80. Продукт згущений, молоковмісний розумний вибір з цукром 28,50. Молоко згущене, незбиране з цукром, ячня 52,80. Манго сушене Джоко 100 грам 69,60. Чіпси банан Зіба 23,20. Ананаси сушені шматочки, своя лінія 47,40, 125 грам. Ядра мигдалю сушені, своя лінія 44,90. Ядра горіхів кешю сушені, своя лінія 52,90. Асорті фруктово-горіхове, своя лінія 125 грам 47,40. Арахіс смажений в шкарлупі, розумний вибір 150 грам 34,90. Ядра бобів арахісу смажені 125 грам 27,70. Виноград сушений, кишмиш золотистий, своя лінія 33,40. Ядра насіння обсмажені соняшника 17,50. Чорнослів сушений без кісточки 200 грам 63,90.
Виноград сушений кишмиш, своя лінія 200 грам 34,90. По акції червона квасоля з м'ясом індички, своя лінія 51,90. Курка з булгуром, своя лінія 325 грам 48,90. Курка у власному соку, своя лінія 61,90. Консерви зі свининою тірольські, Памаполь 51,90. Паштет м'ясний з вершковим маслом тернопільський 51,70. Паштет профі з м'ясом кролика 79,90. Паштет з м'ясом курки Памаполь 390 грам 39,90. Паштет індичий профі 42,90. Яловичина розумний вибір 340 грам 47,40. Шпроти оливкова олії Ріга Голд 70,20. Кілька не розібрана у томатному соусі, господарочка 37,90. Кілька чорноморська не розібрана у томатному соусі море 37,30. Кільки балтійські у томатному соусі ризьке золото 65,50. Консерви сардина провансаль з лимоном Ріга Голд 56,90. Сардина атлантична бланшована в олії Боцман 61,70. Лящ у томатному соусі море 46,80. По знижці олія рафінована щедрий дар 78,90. Олія рафінована своя лінія 68,90. Олія соняшникова своя лінія рафінована 3 літра 227,50. Олія соняшникова своя лінія не рафінована 67,60. Олія щедрий дар не рафінована 78,90. Сухарики Мареті брускеті зі смаком сметани та цибулі 40,90. Чіпси кукурудзяні зі смаком барбекю, сиру 28,10. Слайси сушений рябчик з філе курячого паприкою перцем 51,90. Снеки пшенично-картопляні зі смаком бекону 140 грам, курячі крильця барбекю смак 36,50. Чипси люкс зі смаком лосося у вершках Смак паприки в асортименті, смак сиру, смак сметани та цибулі 54,40, 125 грам. Цукерки АВК Труфальє 33,30 за 100 грам. Цукерки жувальні тофі, яблука, вишня, полуниця 15,39. Цукерки вагові Джелі Рошен 12,45 за 100 грам. Цукерки кокос своя лінія вагові 17,99. Цукерки вагові житомирські ласощі Бонбліс 28,30 за 100 грам. Цукерки Т Престиж Роял Пломбір, смак полуниці та какао 18,60. Цукерки Снікерс 47,67 за 100 грам. По акції зефір Т Престиж з ароматом крем-брюле 300 грам 50,80. Зефір класичний Жако 56,70. Мармелад своя лінія дольки з ароматом лимону 36,30. Тістечко бісквітне з молочною начинкою своя лінія 73,50. Тістечко бісквітне Рошен золотий ключик 74,30. Рулет золотий ключик Рошен бісквітний зі смаком згущеного молока 40,20. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з шоколадною начинкою 80,30. Тістечко Мілка бісквітне сендвіч 118,60. Вафлі своя лінія Артек клас в асортименті молочні з ароматом шоколада 11,50. Печиво Луціані з полуничною начинкою 25,70. По акції пряники в молочному шоколаді 99,90. Печиво Марія цільнозернова яріч 17,90. Хлібці рисові сонка, глазуровані молочним шоколадом 42,50. Сушки здобні з ваніліном Київ хліб 37,90. Сушки глазуровані білосніжка 26,40. Сухарі гірчичне поле, розумний вибір 24,80. Соломка хрумтик солодка 10,90. Батончик Рошен з кокосом та мигдалем в асортименті, молочний шоколад з арахісом, з начинкою, крем-брюле 16,50.
Батончик шоколадний «Своя лінія» з начинкою 17,90. Батончик «Своя лінія», основа кокосова стружка, глазурована нугата карамель в асортименті, арахіс та карамель 10,90. Шоколад чорний Рошен спеціаль 56% 60,60. Шоколад чорний Світоч десерт трюфель 47,90. Шоколад чорний смак тірамісу 47,90. Шоколад чорний Міленіум фаворит брют 74,90. Шоколад чорний Міленіум фаворит оранж 75,90. Шоколад чорний Міленіум мигдаль та журавлина 100 грам. Мигдаль та карамель 65,90. Шоколад молочний Міленіум пористий, білий 42,90. Шоколад чорний Міленіум пористий 55,60. Шоколад молочний Міленіум Джой 45,40. Батончик Кіндер з молочним наповнювачем 77,30. Бажаю всім гарного дня і мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.